Що дати вживлення при висадці розсади помідору в ґрунт, теплицю на постійне місце. І так, коли ми висаджуємо, що нам треба? Нам треба розвивати кореневу систему, і коли рослина починає, стартує рости, поливи не такі часті, тому що ми, якщо будемо переливати, у нас там буде проблеми з кореневою системою, то нам треба дати живлення, враховуючи а, наступні десять-п'ятнадцять днів росту та розвитку рослини. Тому фосфор ми розганяємо кореневу систему і потрібен ще калій, тому що нестача світла, нестача освітлення, ми бачимо, що китиця перша, друга може йти під гострим кутом вгору. Це при нестачі світла і при нестачі калія. Світло скільки буде, стільки буде, звісно. А калій ми повинні дати. І тому вносимо в полив фосфор, калій, монокалій фосфат, нітрат калію. Ось ці разом добриво треба давати. Скільки саме, в яких пропорціях, це вже треба дивитись на стан вашої води, аналіз і аналіз ґрунту. Два найголовніші елементи.